Ти можеш виграти суперечку і втратити людину, можеш відстояти свою правоту і залишитися наодинці з собою. Бачив сотні пар, які не розійшлися через зраду чи фінанси, а через те, що кожен прагнув бути переможцем у розмові. У сімейному спілкуванні немає перемог і поразок. Є або союзники, або вороги. Продовжуємо цикл шістнадцять законів спілкування. Потужний сьогодні закон. Обговорюй проблему, а не воюй з людиною. Уяви сцену. Вона каже: ти знов все зіпсував. Він у відповідь: а ти завжди мене критикуєш. За дві хвилини вони вже не пам'ятають, з чого все почалося. Тепер їхні слова – це не пошук рішення, а обмін ударами. Науковці з Гарвардської школи переговорів виявили, пари, які концентруються на проблемі, а не на особистих звинуваченнях, удвічі швидше відновлюють довіру та близькість після конфліктів. А ті, хто атакує людину, а не обговорюють суть, застрягають у сварках на роки. Коли ти нападаєш, у партнера вимикається режим оборони. Це реакція мозку на загрозу. Логіка вимикається, емоції зашкалюють, і жодні твої аргументи вже не мають значення. Він не чує слів, він чує напад. Біблія говорить: блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. Будь миротворцем, не тим, хто будує стіни, а тим, хто зводить мости. Практичний приклад. Замість «ти завжди все робиш неправильно», скажи: мені важливо, щоб ми домовились, як зробити це краще. Відчуй різницю. Перше звинувачення, друге запрошення до співпраці. сімдесят відсотків сприйняття твоїх слів залежить від тону, голосу та мови тіла, а не від самих слів. сімдесят. Навіть лагідні слова у різкому тоні звучатимуть як атака. Коли обидва бачать у розмові не ворога, а партнера, навіть найскладніші теми обговорюються спокійно. Фокус на людині руйнує довіру, а фокус на проблемі зміцнює стосунки. <laughs> Ну і домашнє завдання. Сьогодні, якщо починається сварка, зупинись і спитай себе, я зараз борюся з людиною чи разом із нею вирішую проблему. Переформулюй свої слова так, щоб вони були про дію, а не про особистість. А ввечері запиши один приклад, де тобі вдалося таки це зробити. Хочеш більше таких уроків? Підписуйся, пиши коментарі і не забувай про вдячність у вигляді, вірно, вподобайки.